Якщо досі вам про це ніхто не казав, то краще зараз про це дізнатися від мене, ніж ніколи. Нам колись раніше казали, що важливо здоров'я, а гроші не так важливо. Виявилося, що для того, щоб мати гарне здоров'я, потрібні і гроші. Головне – сім'я, а інше зачекає. Сім'я не оцінить вашу жертву, а решта, і особливо ви, не зачекаєте. Поки сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. А виявилося, треба самому себе похвалити, проявитися і чекати віддачі. Нам казали, як ти до людей, так і вони до тебе. А виявилося, як ти до себе, так і люди до тебе. Знайдіть свою опору. Хто багато працює, той багато заробляє. А виявилося, що той, хто багато працює, дуже швидко вигорає, а заробляє той багато, хто знає системи і алгоритми для чіткої дії. Потерпи, і все пройде. Ні, терпіти не варто. Пиши розбір і отримай безкоштовну діагностику твоєї ситуації.